За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаю! Сьогодні ми занурюємось м, в один з українських міфів про створення «Дажбог і Жива».
Так, дуже цікавий текст.
А наша мета – ну, розібратися, як тут пояснюється поява божеств і, власне, початок людства.
Спробуємо розкрити ці шари.
Починається все, знаєте, з такого могутнього образу. Сокіл Род. Він сидить на вершечку дуба стародуба, світового дерева.
Угу. Класичний образ.
І він зносить е, золотий жолудь і золоте зернятко.
І отут одразу дивіться, яка символіка. Світове дерево – це ж вісь космосу.
Так.
Птах-творець, божественний. А жолудь і зерно – ну це ж ніби як концентрований код життя, потенціал усього майбутнього.
І сокіл Род наказує Білобогові їх посадити.
На землі.
І не просто посадити.
А полити живою водою.
Саме так, живою водою теж важливий елемент. Білобог це робить. І стається, ну, справжнє диво. З жолудя дуб виростає, а на ньому спить юнак неймовірної краси.
Ммм.
А зернятка – житній колос, і на ньому теж спить дівчина, така ж вродлива. От чому так з рослин народжуються?
А це, знаєте, не випадково. Оце поєднання рослинного і людського, воно кодує такий фундаментальний зв'язок у цьому світогляді.
Тобто природа і людина – це одне ціле.
В якомусь сенсі так. Дуб – це ж сила, міць. Він породжує чоловіче начало.
Логічно.
А жито – це ж основа їжі, життя. І воно дає початок жіночому. Це вже натяк на їхні майбутні ролі, їхні функції.
Цікаво. Але ж вони ще сплять.
Так, вони ще пасивні.
Тому сокіл Род знову наказує, знову ця жива вода, побризкати їх, розбудити і привести до себе у вирій.
У небесну обітель, так.
І от у вирії відбувається, ну, скажімо так, їхнє офіційне призначення. Сокіл Род дає їм імена. Юнак – це тепер Дажбог.
Угу. Ліс. І жива – це вже, ну, культурні рослини. Це їжа, це виживання людей.
Напрямо пов'язано.
Так. І саме ім'я «Жива», воно ж прямим текстом каже про її суть. Вона втілення життя, життєдайна сила.
Ідемо далі. Е, Сокіл Род оголошує їх е, чоловіком і жінкою, прабатьками людського роду.
Основоположники.
Але щоб стати е, ну, повноцінними богами, їм треба ще дещо зробити – скуштувати молодильні яблука.
Класичний мотив.
І скупатися в живій воді. Знову вона. Вони це роблять і набувають безсмертя та вічної молодості.
І оцей момент, оце набуття божественних атрибутів, він ключовий. Безсмертя, вічна молодість – це те, що фундаментально відрізняє їх від майбутніх нащадків.
від людей.
Тобто це така межа.
Саме так. Цей ритуал підкреслює їхній остаточний перехід у вищий божественний статус.
Отримавши наказ «ідіть на землю і робіть своє». Ну, дуже прямолінійно. Дажбог і Жива спускаються.
До роботи.
Так. Дажбог садить ліси, Жива сіє хліб. Здавалося б, ну, все ідеально. Гармонійний початок.
Але,
Але виникає серйозна проблема.
як це часто буває у міфах,
Виявляється, що ні ліс, ні посіви, вони ж не можуть рости без світла.
і тепла,
Елементарно, але...
а їх немає.
І створені люди, їх тут називають дажбожими дітьми, опиняються, ну, в суцільній темряві, холод.
Страшна картина.
Вони блукають, страждають від голоду, холоду і врешті-решт звертаються до своїх творців з дуже непростим питанням.
Яким же?
Навіщо ви нас на світ народили? От що це означає, що перший досвід людства – це страждання?
Це, власне, вводить у міф перший великий конфлікт. Дивіться, божественне творіння є, світ створено, люди є.
Так.
Але умови для життя відсутні. І людство буквально з перших кроків стикається з викликом виживання.
І одразу ставить екзистенційне питання.
Глибоке екзистенційне питання про сенс свого існування в таких умовах. Це, це фундаментальна драма. Вона закладена в саму основу цього світу.
Хм.
Отже, виходить, що цей уривок міфу показує нам створення, ну, ключових божеств – Дажбог і Жива. Вони тісно пов'язані з природою, з землеробством, з життям.
Творці світу – прабатьки людей.
Так, але їхня перша, так би мовити, робота, вона не завершена. Без світла і тепла все марно.
Так, історія, по суті, залишає нас у моменті кризи. Світ створений, люди є, але темрява, холод, існування під загрозою. Досить такий тривожний початок.
І це підводить до думки наостанок, можливо, цей міф одразу встановлює залежність людства від богів не лише у факті створення, а й у забезпеченні, ну, базових умов для виживання.
Угу.
І от цікаво, що ця первісна боротьба у темряві говорить про те, як у цьому світогляді уявляли стосунки між людьми та богами.
Це питання.
Чи це одразу закладений конфлікт? Чи, можливо, шлях до якоїсь майбутньої співпраці, пошуку рішень? Є над чим подумати.
На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.